Військові звання для людей, в яких немає вищої освіти. Цей законопроект вже зареєстрований. Ми звернулися до керівництва Верховної Ради, до е, колег по фракціям, щоб вони підтримали, і цей законопроект був розглянутий на наступному засіданні Верховної Ради України. Суть законопроекту дуже проста. Під час поїздок по фронту ми багато спілкувалися і з командирами, в тому числі, і з хлопцями, нашими захисниками, які кажуть, що дивіться, в нас велика кількість людей, які б могли бути хорошими, якісними, справедливими командирами, але вони не можуть цього зробити. І не можуть цього зробити по одній простій причині. Тому що в них немає вищої освіти. Але вища освіта не є запорукою того, що людина вміє воювати, що людина береже своїх побратимів, що людина достойна бути офіцером. Ну, повірте мені, це сто відсотків так. Тому ми зареєстрували відповідний законопроект, який при деяких умовах дає можливість людині без вищої, солдату без вищої освіти стати повноцінним командиром, зайняти цю посаду і далі зростати в рамках Збройних сил України. Перше, ця людина повинна обіймати щонайменш півроку посади в сержантському або старшинському складі. По-друге, воювати не менше, ніж півроку. Також не мати доган з боку керівництва, а це дійсно важливо, тому що коли тебе підтримують командири, коли тебе підтримують побратими, і коли ти маєш взірцевий е, показник того, який ти є, на тебе хочуть рівнятися. І така людина повинна пройти відповідне навчання або перед призначенням на посаду, або не пізніше, як за півроку після цього, тому що іноді ну, фізично немає можливості сьогодні зняти е, бійця майбутнього командира з Бахмуту, наприклад, і відправити його повчитися. Він це встигне зробити, але спочатку він, дов... він повинен е, повоювати і зробити все для того, щоб повернути наші землі, повернути наших людей і перемогти нашого ворога. Тому будемо далі допомагати Збройним силам України, будемо далі захищати наших захисників. І дякую вам, хлопці, за все, що ви робите.